Добрий ранок. Ось так почався день пенсіонерів. Сходили ми сьогодні на ярмарок і закупили продукти, а саме грибочки, укропчик. Ось дивіться, які гарні помідори ми купили. Ціну я не пам'ятаю, але бачите, які гриби будемо робити. Так, цибуля. Українська цибуля, смачна, зелена. Це те, що потрібно. Це перець, білозірка. До речі, дуже смачний перець, який ми часто купляємо. Купили кабачок. Ціна за кабачок, здається, 65 гривень за кілограм. Кабачки ми любимо, кабачки ми з задоволенням їмо. Так, що ще ми купили? На цей раз капуста. Капуста по 20 гривень кілограм. Така вже плотненька, гарно склалася до купочки. Огірочки. Огірочки один в один. Маленькі, зелененькі. Я люблю малосол. Малосольні огірочки люблю. З задоволенням їм перші огірки малосольними. Так, ну і, звичайно, редиска. Редиска – це улюблена їжа мого чоловіка. Ну, молода картопелька, як же без молодої картопельки. Все це приготуємо, приправимо. Буде смачно. Зробимо жульєни з грибочків. Спеціально купила великі гриби. Ось такий стіл. Ось, дивіться, який гарний помідорчик. До речі, смачні помідори. Потім спробували, дуже смачні. Кабачок, картопля, цибуля. Цибуля взагалі дуже, дуже красивий вигляд має. Така гарненька цибулька. Тож все це завершили пачкою печива. Ну, так, десь на десерт. Ну і, звичайно, бутилочка пива для Анатолія. Все це діло.